Ху, ну так, дорогенькі мої, трошечки попрацювали. А, з сапаничками зараз покажу вам результат. Плівочку нагорнули, але не скільки хотіли. Нагорнули десь півтора кілометра за цілий день, а хотіли два. Дивіться, показую. Показую результат. Це в нас міждуряддя малинки. Можете наглядно бачити. Рядочечки. Тут буде у нас висаджуватись. Щось буде висаджуватись. Потім побачите, дай Бог, щоб воно виросло. Отак виглядає натягнута плівочка. Уже збирається тут конденсат. Земелька волога. В принципі, непогано. сорок сантиметрів залишилось під культуру. По п'ятнадцять поприсипалося. Натяжечка сильно тут не потрібна, її толком і немає. І так, підписуйтесь, слідкуйте, далі буде більше цікавого. А також, хто там хоче замовити саджанці полуниці нейтрального світового дня такого сорту, як Кабріло і виноград, багато є столових дуже смачних сортів. Виноград по сто п'ятдесят гривнів, полуниця по п'ятнадцять. Телефонуйте, ще приймаємо закази. Відправка раз в три-чотири дня, тому що працюємо в полі. Копаємо, відправляємо відразу свіжі. Па-па.